Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство і звати мене Олександр. Сьогодні е, сніг у нас на дворі, зима вже почалася, і ми вирішили щось приготувати смачненьке. Але для цього спочатку потрібно замісити тісто. Так, хочемо замісити тісто таке, щоб не дорого і смачно. Для цього нам потрібна мука. Тут у нас є два кілограми. Зараз подивимося, скільки буде потрібно для цього. Також півтора кілограми десь приблизно ми витратимо на це тісто. Так, там у нас у відеречку є дріжджі, розчинені в воді. Скільки там грам? п'ятдесят грам розчинених дріжджів у воді. Одне яйце куряче,
Так, походу, що було.
маргарин і склянка цукру. Так. І п'ять грам ванільного цукру. Так. Сипемо ванільний цукор у муку. Спочатку змішуємо сипучі інгредієнти. Мука, ванільний цукор і звичайний цукор. До того додаємо одне яйце. Так. Також додаємо е, маргарин або може бути масло. Головне, щоб це не, не було дуже тверде. Так, змішуємо е, оці всі інгредієнти. Будемо бачити, чи потрібно щось додати, чи ні. Так, у нас у вікні зима. Бачите, сніжок є, вже топиться. Ось трохи появляється вже болото. Ну нічого. Поки отака погода на дворі, будемо готувати щось смачненьке. Так, вже перемішали у таку е- <clears throat> консистенцію, додаємо е- дріжджі розчинені в воді. І це перемішуємо. Це тісто на воді, готуємо без молока. І
Економ рецепт.
економ, економ варіант такий. Так. Тісто виходить дуже смачне завжди.
Ми вже неодноразово так робили.
Неодноразово так уже робили і виходить смачно і гарно печеться.
Дай трохи води холодної.
Так, а таке виходить тісто. Треба вимісити, щоб е, нічого не залишилося в мисці. Таке воно еластичне виходить.
Ось приблизно пішло півтора кілограма муки. Ну і ще потрібно підсипати час від часу, якщо воно зарідке. Оце тісто можна використовувати як і для пиріжків, так і для <clears throat> і пончиків, і булочок. Для чого хочете. Так, до цього додаємо у майже в кінці вже олію, декілька столових ложок. Для того, воно може замінити і масло, і маргарин, якщо у вас цього мало.
Жменьку.
І потім воно приємне, дуже м'яке. І краще з ним працювати.
І не липне. І не липне.
І не липне до рук. Але руки потім від олії. Так, тісто вже вимішуємо до кінця, щоб воно було еластичне, не липнуло до рук. <clears throat> Зараз воно буде собі підходити. Як я казав, можна готувати все, що заманеться, і з начинкою, і без. А у слідуючому відео ви побачите, що ми будемо готувати з цього. А зараз поки що воно йде у нас підходити.